Всім привіт! Вгадайте, в кого це тут загострення хронічної хвороби квіткової? Весняне загострення вже почалося, ще і січня кінця немає, а мені вже хочеться скуповувати все на світі. Тут дуже довгоочікуваний для мене сорт в цій посилочці. Чекала я його чотири місяці на замовлення. Замовляла чотири місяці, мені аж довелося чекати. І нарешті він має бути тут. Як не дивно, я навіть своїм же власним рекомендаціям по розпаковці слідувала. Тобто спочатку був такий ось фольгований утеплювач, обмотана коробочка, я його зняла, так ось коробочку привідкрила, тобто, щоб температура в приміщенні і всередині кімнати зрівнялась. Тут у мене зараз п'ятнадцять градусів, тому не дуже сильно такий великий, значно великий перепад, тому що на вулиці було градусів шість, мабуть, сьогодні у нас. Ось зараз більш-менш, ну, мабуть, годинки дві коробочка постояла, тому буду розпаковувати. Так, ось іще утеплення. Так, одну рослинку я замовляла, а одну мені ложили в подарунок. Причому теж сорт, який я хотіла, я за нього запитала, мені сказали, що покладуть мені його в подарунок. Ну, це, звісно, дуже приємно. Так, надіюсь, не сильно було шаруділо. Зараз ножичок знайду. Так, починаємо. Так, це, так, це той сорт, який я замовляла, кущик такий ось. Це СиМ Дон Жуан. Боже, як я його хотіла, страшно. Як подивилась літні огляди, який він чудесний. Ну, дуже мені захотілося. Подивіться, який чудовий кущик. Скільки точок росту. Красота! Такий всі зелений, свіженький, такий гарний. Дуже-дуже сподобався. Листочки такі загорілі. Цей сорт дуже такий компактний і має дуже яскраві гарні квіти. І я так підозрюю, що це, мабуть, буде один із найтемніших сортів, які є в моїй колекції. Поки що туди я, мабуть, з тих, що в мене зараз є, можу віднести єсфір прекрасною, таким о, вишнево, вишнево-бурячний якийсь такий колір, я би сказала. Також у мене ще темненька, це І в Тихий Дон, але вона така, як сказати, дуже складно її, коротше кажучи, сфотографувати, тому що ну, вона, вона якось завжди в такий бордовий віддає. І взагалі оці ось такі темні сорти, фотографувати їх дуже складно. Так, такий ось горщик тут, ну, двісті, двісті грам точно. Така ось хороша коренева система. Вологий такий не дуже сухенький, але в нас прогнозують морози, тому вже відправляли, знаєте, як то кажуть, <laughs> швиденько-швиденько, щоб потім не чекати ще місяць, чи невідомо скільки у нас будуть тривати морози. Тому такий ось Дон Жуан. І другий, так, щоб не впав він. Так, і другий, другий, другий. Другий це має бути сортик української селекції. Здається, новинка двадцять четвертого року, проміжний, як мені сказали. Це ШИК Іоланта. Дуже я теж люблю бускові пеларгонії, таких бусково-рожевих кольорів. Але якось в мене з ними не складається. У мене було три сортики, і в результаті зараз два у мене лишилось так. У мене все-таки лишилась плюшка Lilac Rose, і лишилась у мене Юсиренєвий туман. Хоча туманчик я так от чисто для себе тримаю, я його не вкорінюю, бо він вкорінюється довго, вкорінюється якось погано, тому я його чисто для себе тримаю. От, і він у мене якось так росте. Ось, були ще в мене Мерлезон два цього року. Я від цього сорту відмовилась, і також була у мене ще з бускових, як тебе звати, Тира Февронія була у мене. Ось, але теж це така, мені здається, більш для квартири. Вона в квартирі, в будинку дуже гарно квіти такі махрові гарні розпускає. А якщо коли вона на вулиці, тим більше як в спеку, то тоді, звісно, трошки бідося в неї з цвітінням. Квіти дуже простенькі, дрібненькі, хоча дуже вона квітлива. Так, така ось ШИК Іоланта, проміжний живчик. Дуже гарний. Надіюсь, буде в мене вона гарно рости і зацвіте дійсно гарними бусковими квіточками. Ще чекаю посилочку, дві, вірніше, навіть посилочки. Одна така дуже спонтанна була покупка, інша теж була замовлена, але буквально два тижні я чекала дорожчання. Це теж в якомусь з наступних відео вам покажу. Сьогодні ще хочу показати, купила кілька штучок таких, як на мене, <laughs> дуже корисних. Заказувала на Алі, можливо, комусь буде цікаво. Такі ось купила крабики.
Вони дуже дешеві там відносно, бо тут у нас на роздріб одна штучка, я дивилась на Оликсі, чотири гривні коштує. А тут пакетик, здається, сто, сто штук, мабуть, і коштував він щось сімдесят гривень, чи що, щось таке. Так, і ще замовила я такі ось стрічки. Бачила, дівчата їх в розсадниках у себе використовують. Це такі стрічки від комашок, від грибних комариків, від там якихось навіть білокрилок, я бачила, в цих вішають в тепличках. Тобто на оцей жовтий колір, там липка стрічка знімається, плівочка, такі ось. І їх тут, ось, бачите, дуже <laughs> багато штучок, мабуть, тридцять чи скільки я замовила. І ось на них всякі комашки, шкідники прилипають. Тобто це, по-перше, буде як контроль. Якщо раптом я побачу на стрічці, що в мене щось там прилипло, то я буду бачити, що це, можливо, якийсь шкідник. Плюс воно виловлює цих комашок, тобто такі, знаєте, для контролю, для спостереження <laughs> за чисельністю комах. Не знаю, правда, наскільки воно, ну, якісне, тому що теж доволі таке дешеве. На Аліекспресі брала. Ну, надіюся, що нормально. І ще, нарешті, я знайшла для себе ідеальний перманентний маркер. Брала теж упаковочку десять штук їх там. У нього такі ось, бачите, тонесенький, тонесенький носик є. Тому що я підписувала свої раніше сорти. Ось я зараз цим тоненьким написала, а раніше в мене був такий, як оцей, ось, бачите, з грубим таким накінечником. Чорне на чорному показую. З грубим таким накінечником, так він жирно писав, нічого не розібрати, ці літери на цій паличці зливалися. А тут ось це ось так ось гарненько, бачите, тоненько пише на маленькій цій тоненькій паличці. Я ось так ось потім в горшечки їх вставляю. Дуже зручно. Тому хто, хто такі штучки шукає, можете на Аліекспресі помоніторити. Доволі дешево і, мені здається, корисні. Все, буду закінчувати. Зараз буду розпаковувати оці ось бумажки, ставити рослинки на своє місце, на стелажі, під лампи. У мене лампи включаються вночі, тобто зараз у нас вечір, вони ще трошки звикнуть до оцього такого світла розсіяного, а потім вже ввімкнуться лампи і вже почнеться нормальний їх цикл росту і розвитку. Пересаджувати буду, але, ну, ймовірно, ще, може, з тиждень залишу так. Буду дивитись по рослинках. Здається, мені поки що не горить їх пересаджувати, хай трошечки адаптуються, тому що, <laughs> принаймні, як тебе звуть, Дон Жуан, доволі такий дорогенький ще сорт, дуже дорогенький. У нас в Україні це, можна сказати, така, ну, новинка. Надіюсь, буде гарно квітнути, вже дуже-дуже-дуже чекаю. Скоро весна і скоро буде шикарне-шикарне цвітіння. Головне, щоб рослинки були здоровими. І вам зичу здоров'я, миру, благополуччя. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всіх міцно обіймаю. До нових зустрічей. Па-па!